Покращували свої знання і навички ведення бізнесу. Понад 2 місяці франківські підприємці навчались у бізнес-інкубаторі на базі університету нафти й газу. Цього разу до навчального курсу долучились 32 людей. Олександр продає автомобілі зі США. Каже, про цей курс дізнався випадково, але швидко зрозумів, що це саме те, що треба для розвитку.
Я прийшов для того, щоб більше познати якісь знання для себе нові зробити. Тобто, ну, дивитись, масштабуватися, дивитись в тому напрямку, якому я двигаюсь. І мені це вдалося, дуже сподобалося, дуже, дуже все гарно і гарні викладачі. Підчеркнув то, що треба двигатись далі і ніколи не зупинятися, і незважаючи на стан в державі, треба все одно двигатись далі.
Для Оксани Мегащук курси стали справжнім відкриттям. Як новачок у бізнесі вона відчувала потребу в базових знаннях з фінансів та правової сторони. Запевняє, саме це й дають ці курси, допомагаючи підприємцям отримати комплексне уявлення про різні аспекти бізнесу.
Це дуже такі корисні курси, тому що вони дуже короткі і якраз включають саме ті загальні питання, які повинні бути. Дуже цікаві були заняття з психологом Вікторією Кравченко. Це взагалі, тому що ти переосмислюєш себе на всі 200%. Дуже цікаво. Ну і по фінансах, фінансова грамотність має бути, юридичні питання, як захищати себе, ну і взагалі як рухатися далі зараз в такий час.
А серед тих, хто тільки планує створити власний бізнес, Надія Николин. Вона має намір заснувати ековидавництво.
Спочатку дивувалася, що як у такий стислий час можна викласти потрібне. Коли була ідея щось створити своє, це просто не було, а як у питаннях юридичних, як у питаннях щодо бухгалтерії, як питання, тобто були сумніви, і це відступало назад, і це спиняло. А от бізнес-інкубатор підказав, наставники, тренінг, просто, я взяла по максимуму.
Директорка департаменту економічного розвитку Світлана Криворучко каже, цей курс є популярним, бо дає добру базу знань.
Навчання відбувалося за різними напрямками. Це були і бухгалтерський облік, і юридичні питання, і психологія, маркетинг. Досить цікаві викладачі, які вже мають досвід проведення таких курсів, тому що ми неодноразово вже проводили ці курси. Цього року це вже вдруге, а так ми кожного року Стараємося проводити курси по навчанню. Бачимо, що є попит на таке навчання, тому що підприємці завжди гарно відгукуються про навчання і завжди є в нас бажаючі вчитися.
Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, робочий бізнес – це підтримка економіки в непростий час війни. Тому таке навчання дуже важливе для майбутнього як самих підприємців, так і всієї країни.
Ми вже неодноразово підтримуємо навчання для підприємців, діючих підприємців, які можуть удосконалити свої знання. Це дуже важливо у цей час, в час війни, щоб бізнес працював, платив податки, донатив, і дуже важливо, щоб вони були максимально успішними. Тому дякуємо рідному університету нафти і газу, який спільними зусиллями з містом робить такі курси навчання для діючих підприємців.
Загалом цього разу сертифікати отримали 24 випускники.